Доброго дня, вас вітає компанія Checkbox.
В цьому відео ми розглянемо основні функції особистого кабінету Checkbox та сформуємо чек. Правила роботи з касою. В цьому розділі описані основні аспекти роботи з касою. Радимо перед початком роботи уважно прочитати всі пункти даного розділу та дотримуватись вказаних правил. Інструкції. В розділі «Інструкції» зібрані інструкції з реєстрації торгових точок, кас та касирів, встановлення та налаштування програмного забезпечення, яке може знадобитися для роботи чекбоксу, та налаштування інтеграції з різноманітними фронт-системами, а також текстова документація з користуванням сервісом і опис нашого ей пі ай. Опис ей пі ай стане в нагоді тим користувачам, які бажають розробити власну інтеграцію між Checkbox та їх фронт-системою, у випадку, якщо готової інтеграції ще немає. Редактор чека. Даний розділ дозволяє змінити стандартний дизайн чека та зробити його зовнішній вигляд унікальним та привабливим. Редактор має два окремих меню – графічне представлення чека та текстове представлення чека. Перше відповідає за те, як буде виглядати візуальне представлення чеку у форматах ейч ті ем ел та пі ді еф при друці чека з сайту або фронт-системи, підключеної через ей пі ай. Друге відповідає за те, як буде виглядати чек у візуальному представленні ті екс ті або пі ен джі при друці чека через чекбокс-касу. Податкові ставки. Цей розділ використовується для налаштування податкових ставок, які ви будете використовувати для формування чеків. За замовчуванням створюється податкова ставка без пе де ве з буквенним кодом податку З та цифровим кодом вісім. Якщо ви платник пе де ве або акцизного збору, потрібно буде додати всі необхідні ставки, натиснувши кнопку «Додати податкову ставку» та заповнивши відповідну форму. Якщо ви підключаєте чекбокс до сторонньої фронт-системи, то для передачі інформації по податку у чек потрібно, щоб фронт-система відправляла буквений або цифровий код відповідного податку зі списку у розділі «Податкові ставки» у чекбоксі. Зверніть увагу, що у випадку, якщо ви зміните або додасте нові податкові ставки, вони будуть задіяні лише у наступній касовій зміні. Пункт меню «Оплата». В цьому розділі ви можете сплатити за послуги з користування програмним РРО. Це можна зробити напряму за допомогою своєї картки або сформувати рахунок для оплати з банківського аккаунту по реквізитам.
Зверніть увагу, що при оплаті по реквізитам обов'язково потрібно вказувати призначення платежу саме у тому вигляді, в якому воно вказане у рахунку. В іншому випадку кошти не зможуть автоматично потрапити на ваш рахунок у Checkbox. Також майте на увазі, що зарахування платежу може тривати до одного банківського дня. Перший місяць користування ПРРО безкоштовний. Починаючи з другого місяця буде виставлятись рахунок по сто сорок дев'ять гривень за кожну активну програмну касу. Дані організації. Це меню дозволяє переглянути інформацію по вашій організації або організаціям, якщо у Checkbox ви зареєстрували та об'єднали декілька. Кнопка «Синхронізувати дані з Д П С» дозволяє отримати найновішу інформацію по вашій організації. Ця функція необхідна, якщо якась інформація стосовно організації була змінена вами у податковій, і ви бажаєте оновити відповідні дані у чекбоксі. Кнопка «Додати ще одну організацію» дозволяє об'єднати в одному особистому кабінеті декілька організацій. Для того, щоб додати ще одну організацію, її спочатку потрібно зареєструвати у Checkbox. Розділ «Товари». Якщо ви працюєте з Checkbox за допомогою порталу або мобільного додатку, то у вас буде можливість додати в цьому розділі товари, які потім можна буде швидко додати у чек, що значно прискорить вашу роботу. Додавати товари у цьому розділі можна як вручну, так і масово, за допомогою C S V файлу. Зразок файлу та приклад його заповнення можна переглянути, натиснувши на кнопку «Імпортувати з C S V файлу». Розділ «Робочі зміни». В даному розділі ви зможете переглянути список відкритих та закритих змін на всіх ПРРО, які належать вашій організації. Також це меню дозволяє переглянути Z-звіт по касам, на яких зміна закрита. Якщо ж зміна на касі відкрита, то через це меню ви зможете закрити зміну. Архів чеків. Даний розділ буде містити архів всіх фіскальних та службових чеків, які були проведені через всі ПРРО, що належать до вашої організації. Список чеків можна відфільтрувати за датою або періодом, касою та торговою точкою.
Також є можливість знайти потрібний чек за фіскальним номером або способом оплати. Розділ «Звіти». Цей розділ дозволяє отримати різноманітні звіти по вашим ПРРО, які можуть знадобитися вам та вашому бухгалтеру при роботі. Наразі можна сформувати періодичний звіт, звіт по чекам, звіт по Z-звіт, звіт по технічним поверненням та звіт по товарам. Робота з програмною касою. Якщо у вас вже зареєстрована торгова точка, каса і касир, тоді для того, щоб розпочати роботу з Checkbox, потрібно тільки запустити підпис вашого касира. Якщо на етапі реєстрації касира ви обрали варіант завантажити ключ Е Ц П на сервер Checkbox, тоді підпис вже запущений і можна починати роботу. В іншому разі доведеться запустити налаштовану для касира програму Checkbox Підпис або завантажити Е Ц П касира у браузер. Відкриваємо меню «Продаж» та натискаємо кнопку «Відкрити зміну». Вносимо готівку в касу за необхідністю та починаємо роботу. Створюємо чек. Додаємо в чек потрібні товари та вказуємо їх кількість. Якщо ви бажаєте зробити знижку на товар, вказуємо знижку на конкретний товар у відсотках або гривнях і натискаємо «Продовжити». У випадку, якщо потрібно зробити знижку на весь чек, вказуємо знижку у полі «Знижка на чек». При доданні товарів, які містять акцизний податок, у вас буде можливість вказати акцизну марку для алкогольних напоїв згідно з діючим законодавством.
Якщо потрібно відправити копію чеку на e-mail клієнта, заповнюємо відповідне поле. В іншому разі залишаємо його порожнім. Далі нам потрібно обрати форму оплати товарів. За замовчуванням в головному меню доступні варіанти «Картка» та «Готівка». У випадку, якщо ви бажаєте вказати іншу форму оплати або змішану оплату, потрібно обрати пункт «Інше». Якщо ви бажаєте додати коментар до чеку, натисніть на кнопку «Додати коментар до чеку». Цей коментар буде надрукований у колонтитулі чеку і туди можна розмістити будь-яку службову інформацію. Наприклад, можемо написати «Дякуємо за покупку». Натискаємо на кнопку «Видати чек». Все, чек готовий, його можна зберегти на свій комп'ютер для відправки електронної копії клієнту у месенджер або одразу роздрукувати. Якщо покупець бажає повернути товар, то вам необхідно виконати повернення чеку. Відкриваємо розділ «Повернення», вказуємо фіскальний номер чека, який потрібно повернути. Його можна знайти та скопіювати у архіві чеків. Відмічаємо необхідні товари та натискаємо «Повернути». Чек повернення успішно сформований. Для контролю за обігом коштів у касі використовується Ікс-звіт. Його можна робити необмежену кількість разів протягом касової зміни. В кінці касової зміни потрібно зробити винесення коштів з каси за необхідністю, а після цього натиснути «Закрити зміну». ПРРО автоматично сформує Z-звіт, який ви можете зберегти, роздрукувати або переглянути пізніше у розділі «Робочі зміни». Згідно з діючим законодавством, протягом дня ви можете відкривати і закривати безліч змін. Але якщо касову зміну відкрито сьогодні, то й закрити ви маєте її сьогодні до опівночі. На цьому розгляд основних аспектів користування порталом Checkbox завершено. Бажаємо вам приємної роботи!